Президент Володимир Зеленський виступив на сімдесят дев'ятій Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Серед головного Володимир Зеленський зазначив про важливість саме ядерного, ядерної безпеки у світі, і він почав свою промову із ймовірної атаки на Запорізьку атомну електростанцію, оскільки вона нині перебуває під окупацією, і він закликав світ звертати на це увагу, що дуже добре було співзвучно і взагалі тижнем високого рівня, де дуже багато різних делегацій всюди зі світу обговорюють якраз ядерну безпеку. Але, окрім іншого, президент України також говорив і про енергетичну безпеку в Україні, і про постійні російські бомбардування саме енергетичних об'єктів в Україні. І президент України зазначив такий факт, що буде третя зима, яка буде такою для українців. Давайте послухаємо президента.
As of today, Russia has destroyed all our thermal power plants and a large part of our hydroelectric capacity.
Росіяни продовжують атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Наразі Росія, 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 російська армія, Росія знищила всю нашу теплорозподільчу та теплогенераційну інфраструктуру.
This is how Putin is preparing for winter, hoping to torment millions, millions of Ukrainians, ordinary families, women, children, ordinary towns, ordinary villages.
І потенційно мільйони, мільйони людей, мільйони українців можуть залишитися без тепла взимку. І саме цього прагне Путін.
Putin wants to leave them in the dark.
Не оминув, звісно, і питання миру, і питання саміту миру. Президент Володимир Зеленський у своїй промові говорив і про це, говорив про те, що саме до саміту миру приєдналася вже щонайменше сотня країн, всі різних країн в світі. І це такий важливий факт, оскільки на саміті миру обговорюють питання і врегулювання теми війни в Україні. І це важливо доносити, що, власне, і робить українська делегація, український президент, зокрема. Варто сказати, що президент України Володимир Зеленський на полях Генасамблеї зустрівся із багатьма лідерами різних країн світу, зокрема із лідером Німеччини, з лідером Франції, з лідером Великої Британії, з делегацією із НАТО. Президент України Володимир Зеленський зустрічався з Єнсом Столтенбергом на полях Генасамблеї, де вони, власне, обговорили і питання майбутнього України в Альянсі, що теж було досить важливо. Зазначу також, що президент України Володимир Зеленський і взагалі українська делегація ініціювала Раду безпеки ООН, чергове засідання, яке було присвячено Україні. Дуже багато пролунало заяв з українських делегацій, не тільки української делегації, але й делегацій інших країн світу. І, до прикладу, делегації Сполучених Штатів, яка була очолена Ентоні Блінкеном. Саме Ентоні Блінкен сказав, що в ситуації в Україні, в війні в Україні, Росія є агресором, Україна є жертвою, Росія нападає, Україна захищається. І це був такий важливий момент. Українська делегація говорить, що ця Рада безпеки, яка була присвячена Україні, була дуже важливою саме для України і була дуже успішною для України, тому що лідери всі, які були присутні, підтримували Україну в цьому питанні. Президент України продовжує свій візит на черзі Вашингтона, на черзі, на черзі зустрічі в Конгресі, зустрічі в Білому домі. Я, Уляна Бойчук, слідкуватиму за всіма новинами і повідомлятиму на всіх платформах Новини Лайв. Залишайтеся з нами.